Шановні батьки, цю відеоконсультацію ми хотіли би присвятити досить важливій темі, темі шкільних речей, ну і, звісно, шкільного приладдя. Сьогодні на ринку є велике різноманіття різних речей, які супроводжують дитину до школи. Ну, звісно, в першу чергу ми будемо говорити про шкільну форму. Сьогодні шкільна форма, вона є різноманітного забарвлення, різноманітного крою. Але що важливо знати для того, щоб ця форма була зручна дитині, щоб дитина відчувала в цій формі себе комфортно і принаймні, щоб вона виконувала ті функціональні функції, які має виконувати дитина. Значить, якщо ми говоримо про безпосередньо тканину форми, то, звісно, бажано, щоб там знаходилась велика доля природних речовин, ну, будемо казати, шерсті, і менша частина добавки – це хімічні волокна. Без сумніву, якщо повністю одяг є весь синтетичний, то він, звісно, електризується і несе певні дискомфортне дитині. Ну і плюс, що дитина, коли інтенсивно рухається, вона потіє, потовиділення відбувається, і таким чином дискомфорт внутрішній вона відчуває. А якщо одяг значить, в своїй структурі несе велику кількість саме природних речовин, це допомагає, в принципі, відчувати себе комфортно, і тоді дитина не має тих дискомфортів і принаймні себе відчуває досить спокійно, врівноважено і готова до активних дій. Окремо варто сказати про її взуття. Ну, взуття, звісно, має носити таку функціональну функцію, як легкість з однієї сторони, міцність з іншої. Ну і, без сумніву, воно повинно бути зручне. Звісно, має існувати невеличкий каблучок, але він не має перевищувати той перепад п'ятки для того, щоб не напружувати зайвий раз ногу дитини. Тому що повністю гладка підошва, вона теж несе певні проблеми. Тому, якщо вважають деякі з батьків, що носіння спортивного взуття протягом дня є досить корисно, то смію вас завірити в тому, що це зовсім не так. І тому з цим взуттям треба досить бути обережним. Тепер хотілося б сказати про те, без чого не може бути кожен учень. Ну, звісно, це так зване шкільне приладдя, з яким він зустрічається кожного дня. Ну, в першу чергу хотілося б сказати про зошити. От зараз я вам хотів би продемонструвати таких от зошитів. Зараз на ринку у нас величезна кількість з яскравими картинками, ну, красива суперобкладинка. На що варто звертати увагу? Ну, в першу чергу бажано, щоб цей зошит, ну, виконував свої функціональні потреби. Ну, в першу чергу, що таке зошит? Зошит – це той предмет, де дитина має в першу чергу писати. І тому ви маєте звернути увагу на сторінки цих зошитів. Про що йде мова? Мова йде про те, що клітинки або лінійки, в яких будуть писати наші першокласники, вони мають бути якісними, тобто чіткими, але в той же час папір не має бути глянцевим і відблискувати. Тобто він повинен бути більш такого насичено персикового кольору, більш спокійного в своїй білизні, що дає можливість очам не напружуватись зайвий раз. Тому в першу чергу ви маєте звертати на це свою увагу. Ну і, звісно, оформлення самого зошита, воно теж має відповідати віковим можливостям самої дитини. Окремо варто говорити про письмові приладдя, тому що вони досить є важливими, і якими критеріями потрібно керуватися для того, щоб використовувати ці письмові приладдя. Ну, в першу чергу, я от вам хотів би продемонструвати величезну кількість ручок, які зараз ми маємо на ринку. Ну, звісно, тут різноманіття досить велике. Якщо ми говоримо про учня першого класу, на що необхідно звернути увагу? Ну, в першу чергу, ручка має бути зручною для руки дитини. От я тут маю зараз 4 ручки. Якщо говорити по мірі убивання, от які, ну, найбільш не підходять зараз для руки дитини першого класу. Ну, звісно, такого типу ручки. Чому? Тому що вони дуже затовсті, а дитяча рука, вона напружується і тому вона потребує менших розмірів. Зразу хочу сказати, є такі критерії 0,6 мм, 6-7 мм, але не товще. Далі, ну, звісно, що ця ручка не підходить, тому що теж вона перебільшує ці критерії. Оця ручка, вона більш уже зручна, але проблема цієї ручки в тому, що вона дуже гладка. І тому тут треба теж бути обережним. Ця ручка більше вже може використовуватись дітками кінця другого класу, третього, четвертого, ну і, звісно, дорослої людини. А от якщо ми говоримо про перший клас, то можна говорити саме про цю ручку. Чому? Тому що вона, по-перше, має грані, вона досить зручно тримається в руці, і дитина без напруження може нею писати. На що ще варто звернути увагу? Це на кульку. Кулька має бути для учнів першого класу не менше, бажано, 1 мм. Якщо ми беремо 0,5, то це викликає певні труднощі і викликає негативні емоції при письмі, тому що не завжди можна зробити ці елементи ручкою 0,5. А 1 мм якраз дає можливість насиченої, цілісної лінії, що викликає певне задоволення при письмі. Ну і останнє. Варто було би сказати про портфель, в якому дитина має носити свої речі. Але на що ви маєте звернути увагу і знати? Звісно, бажано, щоб це був ранець, який можна носити за спиною. Ну і саме головне, портфель не має бути занадто великим і, звісно, багато речей туди класти не потрібно, тому що зайва вага, вона буде негативно впливати на хребет дитини. Але в той же час звичайний портфель, який можна носити в руці, теж буде викликати певні проблеми з хребтом. Тому варто вибирати ранець, який можна носити за спиною.